Всім привіт! Сьогодні в мене відео досить серйозне і, я би сказала, важливе, тому що ми зачепимо декілька актуальних тем, актуальних і для іммігрантів в Данії тем. Значить, ми поговоримо про військову службу для жінок, те, що зараз обговорюють в суспільстві. Ми поговоримо про зміни тарифів на подавання віз в Данії. Ми поговоримо, що нового вийшло, що стосується іммігрантів. І я дуже хочу поділитися з вами цифрами або статистикою про те, скільки віз було видано за двадцять другий і перші п'ять місяців двадцять третього року, тому що вже вийшла, вийшли статистичні дані за перші п'ять місяців цього року, скільки віз отримали українці, які це були візи, і також скільки віз отримали росіяни, і чи отримали вони візи. Дякую Данії за те, що тут настільки все прозоро, що вони показують навіть не тільки скільки віз люди отримали, а скільки було подач на віз, з яких країн люди подавали і скільки було відмов. І це ми все з вами сьогодні розглянемо. Вже не перший раз політики в Данії починають обговорювати тему або піднімати тему військової служби для жінок. На сьогоднішній день в Данії немає обов'язкової військової служби для жінок, тобто це все добровільно, якщо жінка якась хоче, вона може піти служити, але вона не зобов'язана, а хлопці зобов'язані. І е, кажу, це вже не перший раз, це ще в січні місяці вони почали це обговорювати, і зараз, от три дня тому назад, е, вони знову повернулися до цього питання, і, наскільки я розумію, вони хочуть прийняти рішення до кінця двадцять третього року. Що буде далі? Значить, позиція політиків така, що вони хочуть зробити більш рівноправ'я якби і в військовій сфері, і вони хочуть, щоб жінки також були військовозобов'язані. Грубо кажучи, мені здається, вони хочуть зробити щось таке, типу як в Ізраїлі, що е, всі повинні проходити військову службу, коли вам виповнюється там енна кількість років, ну, допустимо, вісімнадцять. І єдине, що я не знаю, скільки, як довго військова служба в Ізраїлі, я знаю, що для чоловіків в Данії обов'язково в середньому чотири місяці, там трохи довше, якщо це е, на кораблі, і ще, ще якась професія там трохи довше, але в загальному це десь чотири місяці, е, оцей, е, основна служба для солдат, то, в принципі, це не дуже багато. Чисто мій погляд, я не знаю, да, чим це закінчиться історія, я не знаю, чи вони е, приймуть те, щоб жінки е, також були зобов'язані служити, ну, в смислі всі жінки, але чисто моя позиція – це те, що я не бачу в цьому, якщо чесно, нічого поганого. Я би хотіла, щоб жінки також проходили військову службу.
Як чоловіки. Да, можливо, неможливо, а скоріш за все жінкам, ну, щоб були якісь інші нормативи, ну, тобто для жінок і для чоловіків зрозуміло, що повинні бути інші нормативи спортивні, чи які там до них є вимоги, але я не бачу нічого поганого в тому, щоб жінки вміли е, себе захищати, пройшли оцей курс, який буде, ну, дисциплінувати, мені здається, більше. Е, і також не обов'язково всім е, ну, тримати там в руках зброю. Якщо є якісь причини релігіозні або, не знаю, ще якісь, так, що е, не всі хочуть тримати зброю, то можна придумати спосіб, е, в який жінки також зможуть проходити військове навчання, але, наприклад, мати ухил, там, не знаю, на якусь медичну допомогу більше, або на те, що, те, щоб щось робити, да, окрім того, що, наприклад, там просто стріляти. Коротше, моя особиста думка – це, це те, що я за, і якщо таке питання буде виноситися на розгляд суспільства, то я проголосую за те, щоб військова служба була також і для жінок. Якщо, наприклад, в мене колись буде дочка, то мені було би окей, щоб вона проходила військову службу в Данії. Цікава ваша думка на цю тему. Що ви думаєте? Ви б проголосували за чи проти питання обов'язкової військової служби для жінок? Ви можете написати свою думку мені в коментарях. Наступна тема, яка мені здалась важлива, яку я хотіла підняти, це зміна тарифів на подачу певної візи або заявки на візу. Я думаю, що якщо ви живете в Данії, ви вже орієнтуєтесь, що подача на візу, вона не є безкоштовна. Це тільки от подача на S L один, S L два для біженців з України. Мені здається, що це було безкоштовно, і це єдине, що безкоштовне, все решта коштує грошей. І е, от я дивлюсь, зараз в мене перед очима є тарифи нові, то е, щось стало дорожче, щось стало дешевше. Якщо чесно, я думала, що тільки дорожче е, може бути оцей гібюр, або це е, тариф, який ви сплачуєте, платіж, який ви сплачуєте, коли подаєте заявку на якусь візу, то я думала, що з роками це тільки стає більше, але от в мене перед очима цифри і е, щось навіть стало менше. Я не розумію логіку, ну ладно. Значить, ці нові тарифи, вони дійсні вже з сімнадцятого травня цього року, тобто півтора місяця вже майже вони дійсні. І е, зараз покажу вам фотографію, да, на скріні, але в загальному, е, от єдине, що я бачу, стало реально дешевше, це familiesammenføring. Е, це воз'єднання з сім'єю, воно стало трошки дешевше. Було десять тисяч триста тридцять крон, стало дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят. Я не знаю, на що вони, якщо чесно, даже це трогали міняти, тому що великої суті це для людини, яка подає е, на цю візу, немає. Це приблизно десять тисяч, як було, так і стало. Ну ладно. Трошки виросли продовження на Цю саму візу або її продовження, воно тепер коштує замість дві тисячі дев'ятсот двадцять три тисячі двісті тридцять крон. Для того, щоб отримати перманент або постійне місце проживання, це теж треба якби на нього подати і заплатити, і там ціна помінялася, але це реально стало на два євро дорожче. Тобто було чотири тисячі вісімсот двадцять, тепер стало чотири тисячі вісімсот тридцять п'ять. Якась у них дуже, дуже дивна індексація, чесно кажучи. Я бачу, що тут, подивіться, все помінялося на десять-п'ятнадцять крон, знову потім на десять. Перманент, значить, вони поділили на перманент по воз'єднанню сім'ї або біженство, і перманент, якщо ви вчилися або працювали, то перманент по тому, що ви по воз'єднанню сім'ї, да, були ваші візи перед тим, то він дешевший, а податися на перманент на основі навчання чи роботи, ну це теж, я думаю, що більшість з нас, хто тут живе давно, то ми подавалися саме на такий, то виросла ціна набагато, до речі, виросла ціна була шість тисяч сімсот сорок п'ять, стала сім тисяч триста п'ятдесят п'ять. Також виросла подача ще на одну візу по релігійній тематиці, але я думаю, що воно для вас не дуже актуально, то дуже мало людей по тій візі приїжджають. Коротше, ось такі от тарифи, нічого кардинально нового. Єдине, кажу, ті, хто от збиралися подаватися на перманент по навчанню чи роботі, то, звісно, для вас трошечки неприємний сюрприз. Да. По-перше, воно дорожче, ніж перманент для тих, хто по воз'єднанню сім'ї, а по-друге, навіть те, що дорожче, воно знову трохи піднялося. Я сподіваюся, що те, що змінюються тарифи, що вони ростуть, це також вплине на якість їхніх послуг і швидкість розгляду справ. Ще одна новина стосовно імміграції – це те, що вони оновили positive list або список тих професій, які в positive list або які востребовані, по яким легше приїхати в Данію, якщо ви маєте диплом одної з професій в тому лісті. Я не буду зараз зачитувати цей лист, я залишу посилання, ви можете самі прочитати і знайти, чи є ваша професія в списку цьому. Якщо є, то ну, в якійсь мірі вам пощастило, тому що вам буде е, трошечки легше переїхати в Данію, якщо ви цього хочете, ніж тим людям, чиєї професії немає в positive list. А тепер підходжу до самого цікавого для мене, це те, чим я хотіла з вами поділитися. Я вже сказала на початку відео, що Данія така країна, де мені здається, що в принципі існують в загальному доступі всі дані, які тільки можна собі уявити. Те, що в Америці це якби приватні дані, вони скриваються, ніхто не може знати. В Данії, я просто не буду вам якби лишати тут підказки, але якщо ви знаєте когось в Данії, то по якійсь ем, одній, я не знаю, маленькій, маленькій частині дати або даних ви можете дізнатися про ту людину все, це буде легально, це, це ви зробите в гуглі за три хвилини. Я кажу, але я не дуже хочу вам робити такі підказки, тому я не всім тут ділюся, щоб ви не всіх людей могли знайти. Але що вони роблять з статистикою, це дуже приємно читати мені, тому що ця статистика, вона теж показує все. І якщо от якійсь людині цікаво, хм, скільки українців живе в Данії, скільки українців е, отримали візу в такому році, скільки українців отримали якийсь спеціальний е, від візи, а скільки українців живе в якій комуні. Коротше, це все, от, будь ласка, я вам лишаю теж лінк або посилання під відео. Це прям пі ді еф-файл, в них навіть є, <laughs> можна відкрити як пі ді еф-файл, а можна відкрити як ікс ель файл. В них є друга версія, і якщо ви любите робити півот-таблички, ви собі можете е, цими даними маніпулювати як хочете, собі е, різні графіки складати. Коротше, серйозно, Данія така Данія. Значить, дивіться, перший графік або табличку, яку я вам покажу. Тут інформації багато, мені не дуже цікаво про всі інші країни, мене цікавить дані про українців і про росіян в Данії. Значить, дивіться, всього в двадцять другому році було видано всіх, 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 всіх віз сто двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять віз отримали в двадцять другому році. За перші п'ять місяців двадцять третього року всього-всього-всього було видано тридцять сім тисяч дев'ятсот дев'ятнадцять дозволів на проживання або віз, да, всіх по різним причинам. І е, давайте ми подивимося, скільки з цієї цифри або з цієї суми було видано віз українцям. Значить, якщо всього було видано сто двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять віз, то українці по спеціальному закону або віза ес ел один, ес ел два, вони отримали тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять віз. З оцих сто двадцять шість тисяч вісімсот шістдесят дев'ять українці отримали в двадцять другому році по цьому закону для українців або по, по візі ес ел один, ес ел два для біженців з України, то е, отримали тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять. Тобто тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять українців е, офіційно отримали дозвіл на проживання е, саме як біженець е, в двадцять другому році. І за перші п'ять місяців цього року, двадцять третього року, чотири тисячі сто один українець ще отримали теж е, таку саму візу е, по цьому самому закону. З них, е, з цих чотири тисячі сто один, які за перші п'ять місяців цього року українці отримали, то чотири тисячі шістдесят три були видані в Данії, а тридцять вісім на Фарерських островах, тому що Фарерські острова, вони якби входять ем, в склад королевства Данії, але вони не входять в склад Данії. І, е, наприклад, якщо у вас немає датського громадянства, то для того, щоб Вам поїхати на Фарери, якщо у вас є тільки там, не знаю, робоча віза чи студентська віза на проживання в Данії, то ви не можете просто так поїхати на Фарери. Вам потрібно отримати візу, щоб поїхати на Фарери. Але тільки якщо у вас вже є датське громадянство, тоді, звичайно, вам візи не потрібно, ви можете туди їхати. Так от, в двадцять другому році з оцих тридцять дві тисячі дев'ятсот п'ятнадцять українців, які отримали, ну, назвемо це біженство, це не зовсім біженство, ну, допустимо, да, допустимо, це біженство з України, то сто шість людей, вони оселилися на Фарерах. І, ви знаєте, в якійсь мірі ем, оцим ста шести людям е, я заздрю, тому що я хоч ніколи не була на Фарерах, але я дивилася випуск Птушкіна про Фарери, мені здається, що природа на Фарерах, ну, дуже класна. Якщо ті люди інтроверти, то я думаю, що це будуть ідеальні умови, коли там мало людей, велика територія і дуже класна природа. А ще знаючи українців і ем, проводячи аналог або аналогію з Канадою, знаєте, що коли багато українців емігрували в Канаду, то е, там до сьогоднішнього дня розрослися цілі, не знаю, українські селища, культура українська там розвивалася. Тобто е, таке враження, що в Канаді українців ставало все більше, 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 і культура передавалася з покоління в покоління і ставала міцнішою в Канаді. То е, мені здається, що на Фарерських островах через тридцять років буде приблизно як в Канаді. Мені здається, там друга мова офіційна на Фарерах буде українська років через тридцять, коли ці сто шість українців, які вже отримали візу для Фарер, тому що там населення на Фарерах, ну воно дуже незначне. Я вам зараз напишу, скільки воно на сьогоднішній день складає, але сто шість українців, які приїхали, плюс я думаю, що там вже проживала певна кількість українців, коротше, там сто процентів через декілька років почнуть рости якісь українські маленькі селища, потім більше, більше, і тридцять-п'ятдесят років, можливо, українців на Фарерах буде більше, ніж самих данців. Бо ми знаємо, як українці люблять потім, знаєте, перетягувати свата, кума, брата і так далі. Ще частина інформації, яку я хочу вам розповісти з статистики, це стосується саме візи, візи біженця. Перед тим, що я розповідала, це я назвала, що це біженці з України, але це була видана це спеціальна віза ес ел один, ес ел два, яка чисто для українців. І це, кажу, це не вважається зовсім як біженство. То є, звичайно, і віза біженця в Данії. Всього в двадцять другому році біженство отримали дві тисячі сімдесят українців в Данії в двадцять другому році. І з Росії сто десять людей. Тобто сто десять росіян в двадцять другому році отримали статус біженця в Данії. Це було в двадцять другому році. Тепер за перші п'ять місяців цього року тридцять п'ять українців отримали статус біженця.
І шістдесят один росіянин отримав статус біженця. Тобто в два рази більше статус біженця отримали росіяни, ніж українці за перші п'ять місяців цього року. Це мені не подобається. Я не розумію, як вони взагалі отримали, на основі чого вони отримали статус біженця, хто ці люди. І я дуже сподіваюсь, що ті люди, які отримали біженство з Росії, вони не підтримують правлячий режим в Росії. Я дуже сподіваюся, що вони нормальні, тому що ненормальних нам тут не потрібно. І мені хочеться вірити в те, що вони проукраїнські. Я кажу, я дуже сумніваюся, я нічого хорошого від них не очікую, але просто мені вже хоча б та хочеться вірити. Для порівняння, щоб ви розуміли, з яких країн взагалі ем, люди подаються на біженство в Данії, то це Україна, Афганістан, Сирія, Еритрея, Іран, Росія, Марокко, Ірак, Грузія, Білорусь, люди без громадянства, Турція, Нігерія, Узбекистан, Сомалія, Туніс, Алжир, Індія, В'єтнам і там решта, які не зазначаються саме, яка саме країна. З Білорусі п'ятнадцять людей отримали також статус біженця в цьому році. Бачите, потрошки-потрошки, але росіяни теж проникають на територію Данії як біженці. По візі воз'єднання сім'ї в двадцять другому році сто вісімдесят шість українців отримали цей дозвіл на проживання на основі воз'єднання сім'ї, а за п'ять місяців цього року уже дев'яносто один українець отримав цю візу. З Росії у нас, на щастя, не так багато. З Росії сто двадцять вісім. Хоча ні, багато, подивіться, якщо Україна, оця фамілія Саменфьорінг, це воз'єднання сім'ї Україна в двадцять другому році отримали сто вісімдесят шість віз або дозволів, то Росія отримала сто двадцять вісім. Це відсотків сімдесят від того, що отримали українці. І за перші п'ять місяців цього року двадцять дев'ять росіян теж приїхали сюди по візі воз'єднання сім'ї. Ну, я думаю, що, скоріш за все, це жінки, які вийшли заміж за датських чоловіків і, мабуть, їхні діти. Наступна таблиця, на яку я дивлюсь, це саме таблиця по ці, цьому воз'єднанню по сім'ї, сім'ї, але саме не там з дітьми, не мама з татом, не, не знаю, хто там, тьотя, дядя, бабуся, а саме чоловік-жінка. То тут написано от в одній колонці, скільки є, скільки дали дозволів у двадцять другому році, скільки дали відмов, і так само в двадцять третьому році. Давайте подивимося на е, цифри з е, Сирії. От мені навіть цікаво Сирію, тому що просто мене зацікавило, що щось забагато відмов. Коротше, в двадцять другому році дозволів на проживання в Данії по візі Воз'єднання сім'ї з чоловіком, жінкою, то дозволів сирійцям дали в двадцять другому році сто чотири, а відмов сто три. Тобто фактично п'ятдесят на п'ятдесят у них е, шанси були отримати дозвіл чи не отримати. Ого, а в цьому році е, взагалі капець, в цьому році сирійцям дали тільки сорок дозволів, а відмов було дев'яносто шість. Нічого собі. Е, так, Філіп, філіппійці не цікаві, Таїланд не цікавий, Турція теж, е, США трошки, в США навіть були, е, дивіться, були люди, значить, хто з США подавав на, це фамілія Саменфьорінг з чоловіком, жінкою в Данії, і в двадцять другому році було двадцять дві відмови американцям, а цього року сім відмов американцям. Хм, цікаво. Так, Росія. Що в нас з Росією? В двадцять другому році п'ятдесят вісім дозволів було, видали їм і десять відмов. Цього року двадцять п'ять дозволів і шість відмов. Окей. В Україні було, видали в двадцять другому році сорок вісім дозволів, відмов п'ятнадцять. Цього року сім дозволів дали, дев'ять відмов було. Окей, це щось, щось теж недобре. Недобре виглядає, щось забагато відмов. А тепер подивимося, скільки українців отримали постійне місце проживання в двадцять другому році і за перші п'ять місяців двадцять третього. Значить, що в нас тут написано? В нас тут написано, де наша Україна. Ось, дивіться, Україна є тут тільки в одній табличці. Це табличка про те, скільки було видано перманентних цих постійних дозволів на проживання на основі навчання або роботи. <laughs> Ми тут е, майже, да, ми, ми перші, ми перші в категорії, тобто найбільше це було видано українцям. От усіх, я вам зараз тут покажу теж скрін, з тих національностей, що вони виділили, то українців найбільше. триста шістдесят шість українців в двадцять другому році отримали постійне місце проживання. Я вас вітаю. Значить, цих людей я вітаю, які отримали в двадцять другому році стільки дозволів. А за перші п'ять місяців двадцять третього вже двісті три українці отримали постійне місце проживання в Данії. Клас, молодці, ви пройшли довгий шлях, ви справилися, і вам залишився один маленький крок – це отримати громадянство. Так, з Індії, ого, з Індії теж було багато людей в двадцять другому році, і досить багато і в цьому році, факт, майже як українців, хоч і людей з Індії отримали постійне місце проживання, китайців, Теж немало, в два рази менше, ніж українців, але все-таки. Людей з Ірану теж досить багато, більше ста отримало перманент у двадцять другому, і шістдесят вісім людей отримали перманент з Ірану в, цього, в цьому році, з Непалу так само. Далі вони не ділять по національностям, там п'ятсот шістдесят людей, мабуть, там було забагато країн, знаєте, там по дві-три людини, дві-три людини, то вони, щоб не робити довгий список, просто всіх згребли в одну кучу. Коротше, всього було видано тисяча шістсот шістдесят чотири перманентно, перманента у двадцять другому році, з них триста шістдесят шість дали українцям. Цього року вже видали дев'ятсот тридцять дев'ять, і з них двісті три це дали українцям, а двісті дев'ятнадцять дали індійцям. Тобто українці і індійці – це вже половина всіх перманентів, які видали цього року. А тепер ми подивимося більш детально на візи для українців. От по цьому закону спеціальному для України, це віза ес ел один, ес ел два, скільки було відмов і скільки було заявок на візи. Значить, у двадцять другому році отримали візу, ну, кажу, біженця, да, називаємо це візу біженця, тридцять дві тисячі вісімсот дев'ять українців, і було шістсот чотири відмови. Ну, це не, не багато. Дивіться, якщо тридцять дві тисячі вісімсот, це майже тридцять три тисячі було позитивних віз, то шістсот чотири відмови на таку цифру, це, ну, мені здається, це дуже низький процент відмов. А цього року видали чотири тисячі шістдесят три дозволи українцям, а відмов було двісті вісім. І оці сто шість людей, вони на Фарерських островах отримали дозвіл, дозвіл у двадцять другому році, і двом людям відмовили. А цього року відмовили чотирьом, а дали дозвіл тридцяти восьми на Фарерських островах. Мабуть, це була якась сім'я, тому що це, як бачите, це якийсь конкретний місяць, це в лютому місяці відмовили, і да, це виглядає так, просто, мабуть, якась сім'я переїхала і чомусь їм відмовили. Все, друзі, я втомилася, в цьому файлі ще дуже багато цікавої інформації, як на мене, але я втомилася вже говорити, і то можна розбирати годинами. Кому цікаво, посилання я залишу, ви можете самі переглянути цей файл, подивитися, поділ по комунам, по національностям, коротше кажу, кого це цікавить, то там маса інформації в інтернеті є. Я до вас сьогодні донесла ті думки, які хотіла, про військову службу для жінок, можливо, в Данії. Подумайте про це, що ви думаєте. Я вам розповіла про тарифи, про зміни тариф на подачу для візи. Ми поговорили про статистику українців і росіян в Данії. На щастя, росіян не так багато, щоб не, дай Бог, не просочилися сюди якісь їхні агенти чи якісь люди, які будуть тут жити своїми трьохколорами, махати і радіти, і кликати Путіна. Да, нам такі тут не потрібні. Якщо тут і є росіяни, то хай вони всі будуть Проукраїнські і такі, щоб не підтримували їх російський режим. Я вам дякую за увагу, і ми побачимось в наступному відео. Па-па!